Казка про Лео, повітряну кулю і Леонардо да Вінчі. Жив був хлопчик на ім'я Лео. Він був не просто допитливим, а ще й трохи мрійливим. В його очах завжди мерехтіли зорі, а серце билося в передчутті чудес. Але Лео мав одну особливу таємницю. Щоночі, коли він засинав, в його снах відкривались двері в інший чарівний світ, де все було можливим. Одного вечора бабуся, як завжди, прийшла побажати йому солодких снів. Лео, мій маленький, запам'ятай, у снах приховані ключі до всіх таємниць світу. Вони відкриють тобі дороги, які неможливо побачити наяву. І навіть коли здається, що щось важко, пам'ятай, у тебе велике серце, і воно завжди знайде шлях. Спи спокійно, мій любий. Лео заплющив очі і раптом почув далекий мелодійний дзвін, ніби хтось кликав його. Він підвів голову і побачив перед собою величезну повітряну кулю. Вона була незвичайною, на ній були намальовані зорі, що світились у темряві, а навколо розлітались крихітні золоті іскорки, ніби куля була частиною самого неба. З кошика лунав тихий загадковий голос. «Лео, ти готовий вирушити до світу, де здійснюються найзаповітніші мрії?» Лео не вагався ні секунди, він стрибнув у кошик, і куля почала повільно підніматися в нічне небо. Вітер тихо шепотів йому казкові історії, а зорі, здавалося, миготіли сильніше, ніби підморгували хлопчику. Куля летіла вище і вище, поки Лео не побачив місто, що заховалось за густими хмарами. Це було старовинне місто, де час, здавалось, зупинився. Ліхтарі світилися теплим золотим світлом, вулиці були вкриті бруківкою, а в повітрі пахло чимось чарівним, ніби давні таємниці чекали, щоб їх відкрили. Тут Лео зустрів високого чоловіка з проникливими очима й довгою бородою. Той малював щось на пергаменті. «Хто ти?» – несміливо запитав хлопчик. «Я Леонардо да Вінчі».
А ти, юний мандрівнику, що привело тебе сюди? Я хочу дізнатися щось особливе, сказав Лео, щось, що зробить мої мрії ще більш чарівними. Чудово, тоді допоможи мені створити дещо. Це буде літальна машина, здатна досягти самого зоряного неба. Тобі цікаво? Лео захоплено кивнув, і вони почали працювати разом над кресленнями літальної машини. Це був незвичайний апарат, він мав крила з тонкого напівпрозорого матеріалу. Коли машина була готова, Леонардо да Вінчі сказав: «Зараз ти побачиш, як мрії стають реальністю». Вони піднялися в небо, і Лео відчув, як вітер обіймає його, а зорі стають ближчими. В цей момент він зрозумів, що всі його мрії, навіть найсміливіші, можуть здійснитися, якщо він буде вірити в себе. Коли подорож закінчилася, Лео подякував Леонардо і запитав: «Чому ти вирішив показати мені все це?» «Бо ти сміливий, Лео», – тихо відповів майстер. «Ти той, хто не боїться мріяти. Пам'ятай, що у світі є багато таємниць, і вони чекають саме на тебе». І тут Лео прокинувся. Бабуся вже сиділа біля нього з чашкою теплого молока. «Ну що, мій любий, знов були пригоди?» «Ой, бабусю, це було так неймовірно. Я бачив Леонардо да Вінчі. Ми разом літали до зірок». «Мій маленький мрійнику, – сказала бабуся, – запам'ятай, у твоєму серці завжди буде місце для чарів. Ніколи не зупиняйся на шляху до своїх мрій». І відтоді кожна ніч Лео була сповнена пригод, а його серце завжди пам'ятало, що найбільша магія живе в ньому самому.